Заглянути вирішив, ну.
Entering zero gravity.
Спостерігач. Йоу.
Warning. Centrifuge offline. Please attach generator modules manually.
Прикріпіть модулі, та я з радістю, зая моя. Зараз ми таке зробимо. Прикріпимо модулі. Ну, звісно, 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 мені вниз. Куди ж інакше? От зараза, дивіться, що воно тут вилізло. Еу. Ку-ку. Злетіти? Ну, звісно, що злітаємо. Полетіли. Так. Ей! Чуть не засосало. Ну що ви вже там кричите, га? Так. Пушечку поміняємо. Так, вже десь окуні бігають. Давайте їх будемо потрошки тормозити. Дан-даран-даран-дан-дан. С О два, класика жанра. І... Е, приєднати модуль генератора, щеплення для запуску центрофуги. Ого, привіт. Ну-ну-ну, come on, come on. Блядь, ти розумієш? Козляру стільки мочити і... І в кінцевому результаті чікає, блін. А ти йо пересете десь всього. Достану? Ух ти ж. Ти мій хороший, як ти достаєш добряче. Так, заглянемо. <laughs> Трошки прийняти треба. Давай, друже. О боже, коротше, нам сюди, думай сам. Ну, звісно, що це приєднати. Ні, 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 не це. Сюди. Ерор? Щеплення вимкнуте. Так, ну по класиці. Там же ж нас... Блін, це що, потрібно це з'єднувати? Як це? Скажи мені, скажу тобі, ем, стазісом. Падлюче падло. Але він тут же відлітає назад. Ха-ха-ха. Окейки. Ліфти.
Ей. Також ж літає, чоловіче. О, ні! <laughs> Забери! Поц. Ну ти і поц, Айзек. Капець. Показує на всю територію. М-м. Що не дуже класно. А, до речі, я і на контролері не знайшов, як вимкнути віб... вібрацію. Щось я дуже це... У мене звичайний Xbox Elite два. Ні- Нічого тут феноменального немає, просто незручно, коли трошки він так вібрує. Давай, друже. Ні, щось це погана стратегія оця. Угу. Windows Error. А що як ми ось так і ось так? І що це дає? Ніхіба, правда? Та-тара-тара-та-тан, та-тара-тара-та-тан. Ем... Ось наш стазіс. Ну це странно. Бля, ну треба пробувати. Странно в плані, оце береш, його притуляєш. М. Коротше, странно то, що я ніхіра не роблю, так? Та будемо стазісом фігачити, що ж інакше. Так, good. Раз. Ходу, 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 блядь.
Generator module attached.
Давай, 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 в стилі Dead Space. Yes, bitch. Запуск. Де наш пульт?
Generator module attached.
Давай, друже, сідай.
Clutch engaged. All personnel clear for centrifuge restart.
Ні, так він же ж тут мав бути. Давай. Ці падлюки повід'єднували все правильно? Ось там в другому, в другому кінці. Що ти тут кричиш? Де ти є? Покажи личико. Не бачу поки що тебе. Так, це той перший козляра.
Ух. Пішов реактор. Ой, бля.
Centrifuge activated. Re-establishing balance with tectonic load.
Куда мені? Вручну запустити двигуни? Я не думаю, що це сюди, ну... Хоч... Оу, щет, таки сюди.
Looks like the centrifuge is back online. All that's left is restarting the engines, right?
А!
Ready when you are.
Та, бля, біжи, чоловіче. Йоб твою мать. <laughs> Ець. Ні! Друже, не вмирай, я... Я зараз так, тут я не встигну. Let's go. Ги! Щось було, я не встиг підняти. Так. Блін, гамна кусок, це не тут. Чи це на вихід мені, правильно? Ау! Я тільки що таблетку прийняв. Отож, свали від мене. Так, хана патронам. Ми вертаємось в ту кабіну, все правильно, там, де був перезапуск. Угу. Там зліва-право ми ходили.
Vacuum.
Ой, бля. Як ти невчасно. Я не бачу, куди гатити. Давай, перезарядь. О. Відчікали. Ну і добре. Ем... Ну да, показуй сюди. І це все перезарядка була, аж туди вернутися, вручну запустити двигун.
Warning. Orbital position approaching critical. Correct course immediately.
Да-да, оцю <laughs> ящик Пандори пройти, звісно. Так, так, ну що ж, добренько. Тут у нас немає патронів. Блін, остатні сорок шість, тут дев'ять. Ну ладно, давай.
М-м. Що це допоможе? У нас є вузли, є один вузлик. А ти зараза якраз коло мене, ти мочи мене. <laughs> Та відходи! Да, епічно. Гадаю, костюм краще, що скажете? Air. Енергія стазису? Ми ще, ми ще повітря не про. Там буде вихід. Та блін, здається, що буде вихід в космос жорсткий. Перезарядка. Capacity. Давайте тоді почекаємо. Так сказати, наберемо вузлів, чуть не сказав нодів, і забацаємо наш костюм. М? Бляха, без навігатора не розібратися. Космос велетенський, як цей корабль. Ага, і? А, це ж ліфт, йопарасете. Такий собі бронзовий костюмчик, а? Я думаю, додати ще вузлів кілька, знайти або додати в сенсі придбати. І тоді взяти зброю, доповнити і костюм.
Got it. Isaac, fuel storage is unlocked. It'll give you access to the engine chamber.
Ось тут мене двигуни, оце крутяк. В такому кораблі перезапуск двигунів. Де? Ку-ку.
Entering zero gravity.
Угу.
Say, Hammond, I cracked the secure files. D C was here for more than just a mining claim, huh?
What do you mean?
This outbreak started on the colony after the miners dug up some artifact. Something alien.
That's impossible.
But it would explain why Aegis seven is meant to be off limits, right? EarthGov's orders. When the miners found the artifact, they reported hallucinations, paranoia, suicide. But the Ishimura brought this marker on board anyway. Like that was a plan.
Wait. The marker?
Okay, back up. Where's this marker now?
In cargo. All packaged up for delivery.
Ей. Ага, і.
А, ось таке. Перемикач. Що у нас пише? Вентилятори та шлюз. Я думаю, нам на шлюз. Ага, зараза. Навпіл. Та-та-ра-та-ра-та-та. А, глянути... Ні, не видно звідси. Хірушки. Так, отже... А, а це? Зупиняю вентилятори? Так миттєво? Ну, класно.
Exiting zero gravity.
О, зараза. Типу дизельний двигун? Так. Нове барбекю. Що ж, спробуємо? Блін, а як це зробити прямо звідси? Інвентар? Ні, інвентар і... Де ти, моя хороша грілка? С О два. Ось вона. Як екіпірувати? Донизу. Давай сюди екіпірувати. Єс. Моя грілочка, ти хороша. Чик-чик-чик. Утримуйте вогонь, вогнемет. Ага, дякую. Ох ти ж, йопересете. В стилі Каліпсо протокол? Бля. Стулься. <laughs> Розійшовся. Це все я маю мочити?
Бляха-муха, де ж ці двигуни, друже? Вниз на, на ліфт. Угу. Так хочеться все обійти. Дивись, тут ліфт донизу. Сюди, сюди, сюди. Що у нас тут цікавого? Ніхіба. Окейки. Ще якась срань. Куди стріляти, щоб воно зникло? Ой, третій рівень доступу. Приїхали. Звідси я виліз? А що як цього котла ми трохи його тут почекаємо, ні? Все так просто? Окейки. Газу сюди. Ну, звісно, відкрите.
Engineering log. My last log. Temple reporting. I can't raise anyone on Riglink. I think my team is gone.
Ось і вузол.
I found the kinesis module that someone used to bust the centrifuge. Burned out. Who would sabotage the Ishimura at a time like this? I'll report to the bridge, if anyone's left. And then I'm finding Elizabeth and getting us the hell off this ship.
Угу. І як тобі це помогло? Вдалося? Це ти там щось жвендиш, правильно? Ну да. На, лови. Угу. І ще нижче. Ну, класика жанру, все донизу. Найнижчий рівень, тупо в підвали шуруй. Там собі перезавантажуй. Ти диви, те, що треба. Як і казали, так? Костюм і зброю. Горілка тут не дуже така класна буде. Думаю, я її не буду чіпати. В костюмі візьмемо енергію стазису, а в імпульсній гвинтівці візьмемо е, більше, більше в сенсі місткість патронів. Я краще візьму шкода. Шкода, демедж. До побачення тобі шкода, не світить. Тому, бляха, час перезавантаження. Вроді непогано перезавантажувати. Давайте візьмемо місткість. Угу. Час і час збільшимо. На місткість сюди і сюди. Аж а потім аж, бляха, буде. Як це? Урон.
Угу. Давай, друже, шуруй. Так, горілочку візьмемо, так? Йо пересете. Да, і воно би спрацювало тут? Ану. А. Та ти класно. Куди розійшлися, ну? Хто тут? Ти? Бляха, ти. Та ну, перестань.
Clearance confirmed.
Як на мене, з тими жабриками, гавриками, він мав би тут пере перетворитися в смурфіка. Угу. Бляха, що тут? Горілоч... Горючого, горілочого. Оу! Ку-ку! Не замітив тебе, чуть не наздоптав. Ну ти гориш, ні? Так, друже. І... тисяча двісті кредитів. Ух ти що! Це щось буде жирне. Так. Розвернемо кабіну. Ха-ха, ну все. Поле для битви? Паскудство. Ти куди ти летиш, бляха, ну? Розбігся. Я його взагалі не побачив. Хто ще тут біжить, ну? А, он ти де. Hello. На, тримай. Ну, бачите, вроді не, не так вже й повільно перезавантажує. Досить, досить швидко. Ще на якийсь рівень, блін. Е, давайте тоді, що вона каже, сюди прямо шуруй. Давайте чекнемо ось тут спочатку. <clears throat> Тут нема. Ні, це підсвіточка. Окей. Це все? Схоже на це. От, зараза, ще тут щось є цікаве, але... Е, на цьому все. Окей. Двері вигоріли. Ну, давай.
Підсмажити хлопаку. Ух, який вуглений. Класно працює тут механізм. Угу. Мені подобається. Так, раз, два, три. Пем. Поньк. Ні. Бляха-муха. Знову я тебе не замітив. А тут щось на стіні було? Ні, нічого. Вдалося. Ех, можна було взяти пальне. Пальнути. Ку-ку. Бляха-муха, що тут робиться? Це я його так? Типу, альтернативна кнопка? Як тепер потушити? <laughs> Свинство.
Warning. Planetfall imminent. Correct course immediately.
Друже, я біжу. І шумура ти моя, я вже біжу. Куди мені? Ліво, право? Блін, наліво. Давайте направо. Що це? Туалети? Ні, сховчик. Шість патронів. І... Е, а, це такий перебіг місточок. Ух ти ж. Непогано. Мені подобається. Заблоковано? А отак. Ой, розблоковано. Ти диви. Кімнату управління.
Entering vacuum.
Зараза, тут воно не працює. Чекай, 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 чекай.
Entering vacuum.
Ось.
Exiting vacuum. Entering vacuum.
Забіг називається. Не в ту сторону. Це такий собі диспетчерська. Хто тут? Це я стільки обіг? Фантастика.
Exiting vacuum.
Да. Так, народ. <laughs> Я поняв.
Entering vacuum.
Тоді. Е, головне, ми тут відчинили ці, чуть не сказав, ворота. Ми потім це все дослідимо, а зараз йдемо не наліво, не на. Да, не направо, а наліво. Ей, це сюди було, донизу, отак. Геть. Вуаля, навпроти. Пемс. Вон, тут зберегтися можна. Да, давайте збережемося, от топіки бігають. Хоп.